Іринкіни казки. Iван Андрусяк. Морскосвинський детектив. Справа короля-павука. Розділ четвертий, у якому триває допит потерпілого. То що ви саме бачили, пане Василю? Жерар намагався спілкуватися із потерпілим якомога вічливіше. Ох, ох. Вася чи Валера розлігся в клітці на м'якій підстилці і щосили насолоджувався прикутою до нього всезагальною увагою. Не знаю. Воно було страшне, дуже страшне, і хотіло мене зжерти. Гаразд, думаємо логічно. Кому може заманутися зжерти хом'яка? Хіба котові? То був кіт? Тимко чи Степан? Ні, обурено протягнув Вася чи Валера. Я цих шанованих котів знаю. Нікому з них і на гадку не спало б таке неподобство. Вони дуже чемні і виховані. Жерар згадав свою справу про двох бичків та світовий рекорд із бігу серед морських свинок, який він установив, тікаючи від двох голодних мисливців, і пошкріб потилицю. Ні, Вася чи Валера геть таки погано їх вивчив. Та принаймні не впізнати не міг. Отже, не вони. То, може, Мурка? Ні, ні. То взагалі не кіт і не кішка. Гаразд, а який він був? Волохатий. Але ж і коти волохаті. Коти пухнасті, докірливо глянув на Жерара хом'як. А це було волохате? Йо таке! Вася чи Валера розставив лапи, випростав пальці і навіть шерсть настовбуричив. А якого кольору в нього були очі? Морський свин вирішив уявний портрет підозрюваного вимальовувати собі з окремих деталей. Хто зна? Різні. Одне світліше, друге темніше, третє ще темніше, четверте ніби знов світліше. Що? Не стямився Жерар. Скільки ж він мав тих очей? Не знаю. Щоб їх порахувати, потрібен був час. А я вже тоді падав. То хоч приблизно. Ну, може, восьмеро?
Жерар зітхнув. Ось тільки восьмоокого чудовиська йому в цьому розслідуванні бракувало для повного щастя. Може, і лап у нього вісім було? Єхидно спитав морський свин, ні на що особливо не сподіваючись. Але відповідь Васі чи Валери його ошелешила. Так, лап, мабуть, теж вісім. І всі отакі. Хом'як знову розчепирив пальці і настовбуричив шерсть. Тонкі чи товсті? Тонкі, розгалужені і волохаті. Тю на тебе! Раптом утрутився Валера чи Вася. Та це ж павук. Ну, задумався Вася чи Валера, може, і павук. То, виходить, ти Нелі злякався? Напосідала вона. Та ну, відмахнувся хом'як. Нелю я щоразу бачу, коли по кабелю гуляю, і вітаюся з нею. Вона так до мене звикла, що іноді навіть вітається. Ні, звернувся він до Жерара. Якщо це був паук, то гігантський. Може, навіть більший за кота. Король-павук. І він хотів мене зжерти. А з якого боку скла він сидів? Поставив останнє запитання славетний детектив. Із надвору чи зсередини у кімнаті? Хто зна, знов задумався Вася чи Валера. Мені здалося, що якось одночасно. І тут, і там.